Полетел в окно, полетел в окно, полетел в окно чемоданчик. Знаєте пісню? Уберите свой чемоданчик. А я не убирала чемоданчик. А вчора ввечері разом з вами приготувала дуже смачні горішки. Чемоданчик — це вафельниця. Дивіться, сидимо зараз з мамою, смакуємо, чаї розпиваємо з горішками. Боже, які вони смачні. М. А хрумки, дивіться, тільки ще навіть не вкусила, вже розломлюється. М. Начинки багато. М, яка смакота. М. Такі горішки можна приготувати дуже легко. Тісто готується легко. В описі. Отут під цим відео, туди дивіться вниз, там написано горішки, і внизу буде рецепт. Приготуйте, маленька така кулька виходить тіста, а виходить чотири рази по скільки там, по дванадцять чи по скільки?
По дванадцять.
По дванадцять. Так що приготуйте обов'язково. Дуже-дуже смачно. Отакі горішки.
Не треба до, ні до чаю, ні до кофе, ні, ні сахару не треба, а тільки з, з цими горішками.
Горішками.
Мгм.
Мудрі слова моєї мами. Пока!